Puerto de la cruz, готель Best Semiramis. Робимо чекін. Вже вечір. У них саме класне, що у них є платний паркінг, 10 євро доба. Для нас це прекрасна вартість. Для Європи абсолютно низька доступна ціна, тому що з безкоштовними паркінгами навколо проблеми, як і всюди в туристичних таких місцях. З готеля відкривається гарний вид на океан, він знаходиться на такій як скелі. Приємна атмосфера в холі. Він працює і на все включено. Ми брали на сніданках, вечерях, тому що завтра в нас вже інший план. Чекаємо нашу кімнату. Номер у нас категорії Sea View, тобто з видом на океан. Зараз побачимо, який саме нам дадуть. Отримали наші картки, отримали інформацію. Йдемо в номер. Номер он туди, наліво, ліворуч син. А йдемо туди. А, ось він! Супер! Вже зразу наш номер дивися. Пробуємо відкривати. Спрацювала картка. Угу. Так. Тут одразу у нас ванна кімната. Досить простора.
Моє маленьке ліжечко.
Вау! Тимофія поставили маленьке ліжечко, які молодці. В номері приємно пахне. Так. Є міні-бар, і в ньому навіть є водичка. Пепсі, якась іще водичка, лимонад і просто водичка. Ну, це, звісно, мабуть, платно чи ні, чи це welcome. Треба буде прочитати, ціну не бачу. Телевізор. Тимофій, будеш перевіряти, чи є телевізор? Ліжко таке величезне, гарне, м'якеньке. Так, що це тут? Це, мабуть, можна зробити дві кімнати. Тут у нас шафка. Є тепліше одіяло. Ой, ковдра. Є сейф.
Немає нікого каналу.
Вон, включився, працює телевізор. <laughs> Велика така простора кімната, коридор, такий незвично трошки. Так, рушники є. Є якийсь набір, мабуть, зубні щітки. Так, зубні щітки, мило, цілий комплект всякого різного. Мочалочки якісь, коротше, все добре. Є фен, є таке мило дозоване, туалет, біде. Все є. Біжимо. Все, ми біжимо. Так, продовжимо. Ще ж саме головне — це вид з вікна. У нас так по центральній частині.
Ой, я щось там бачу.
О, океан!
Ну,
Оп. О, ще видно, ще не ніч. Гарно. Дивися, як гарно. О,
ще пішов.
Гарно.
Минут.
На скелі такий стоїть готель. Тут пляжу поряд немає, однозначно, треба десь їхати, мабуть. Йти точно не вийде. Краса. Зараз будемо йти на вечерю. Покажемо, чим тут годують.
Ні, ну ти все смотри. Ну що, ти і попі.
Ура!
Де моя вода?
Зараз. Ти будеш спати в цьому ліжку?
Де?
Добре.
А що тут? Всередині.
Це сейф, це сюди можна скласти цінні речі. Єдине, що... О. Я не вмію ним користуватися, краще я не буду чіпати. Залишайтеся з нами. Для вас працюють Тетяна Гапоненко і Тимофій Гапоненко. 7 Level Travel.
Мене сюди поклади.
Палець вгору, підписка на канал. Що ж ні? У них є спортзал з 6 ранку до 20:00. Ми ще встигаємо сьогодні. Так. Ресторани з 7 ранку до 10, з 13 до 15, з 18:30 до 21:30 вечеря. Ми вже через 15 хвилин можемо йти вечеряти. В них є бари з 10 до 18 бар в холі, бар біля басейну і ще один бар, і ще один біля басейну з 10 до 19. Так, Планта Флор. Тут все просто мова англійська або іспанська, рум-сервіс, так, паркінг і чайник можна взяти в оренду за 3 євро.